Ранку, пане. Президент і Європейська Рада чекають на вас. Зачекайте, вже з'єдную.
Я радий вас бачити, командире. Ми з Радою обговорювали надання військової допомоги.
Лиш можливість.
Можливості надання військової допомоги С Ш А. Ядерний удар привернув увагу всієї Європи.
Не думайте, що нам усім байдуже, пане президенте. Та для нас Штати це десь вельми далеко.
Командире, ми погодилися надати послуги агента Тані для цієї операції в обмін на військових та обладнання з Європейського Союзу.
Якщо ви виконаєте умови, я готовий очолити військо Альянсу негайно.
Так, так, ану, зачекайте, це моя операція.
Усім потрібні лідери, агенте. Згодні?
У нас нема часу тренувати цього хлопця, пане. Потрібні мої люди, дайте мені мого командира. І це моя умова.
Дуже добре. Якщо ви згодні, командире, вибору особливого немає. Прем'єр-міністр зараз усе вам пояснить.
Ці об'єкти, що є на другій фотографії, це радянські ракетні шахти. Як бачите, командире, вони перебувають занадто близько. Гадаю, Романов планує утримати нас від війни.
Наші війська не зрушать з місця, доки цю загрозу не усунуть.
Подбайте про ці шахти, і ми зможемо закінчити війну. Усе у ваших руках, командире.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Системи керування активні. Надходить повідомлення.
Дайте мені план.
На шляху!
Пане, стежте за радянськими вартовими псами.
На шляху!
Їх навчили винюхувати наших шпигунів.
Так, крихітко! Уже біжу! Так, крихітко! Уже біжу! На шляху! Уже біжу! Уже біжу! У кого б постріляти? Вже стріляю! Так, крихітко! На шляху! У кого б постріляти? На шляху! На шляху! Так, крихітко!
Накази? Вирушаю! Готовий до бою, пане!
Командире, дайте мені план. Так, командире.
Кажіть, куди йти! Вже рушаю, шефе! Вже стріляю! Уже біжу!
Дайте мені план. Маскування готове. Під прикриттям. Під прикриттям.
І як щодо веселощів?
Якщо нашому шпигуну вдасться потрапити до генератора Тесли, він зможе знеструмити ворожу базу десь секунд на тридцять.
Півпав! Танцюй, кицюню!
Споруду інфільтровано.
Вже стріляю!
Ворожу базу знеструмлено.
Так, крихітко! Так, крихітко! Вже стріляю! На шляху! Виконую! Танцюй, кицюню! Півпав! Танцюй, кицюню! На шляху! На шляху! Так, крихітко! Вже стріляю! Танцюй, кицюню! Півпав! Вже стріляю! Вже рушаю, шефе! Так, крихітко! Вже стріляю! Вже рушаю, шефе! У кого б постріляти? Вже рушаю, шефе! Виконую! Вже стріляю! Вже рушаю, шефе! Так, крихітко! У кого б постріляти? Коли завгодно, шефе!
Виконую.
Танцюй, кицюню! На шляху!
Дайте мені Уже йду. Так, командире. А вже ж. Починаю операцію. Маскування готове. А вже ж.
Споруду інфільтровано. Надходить повідомлення.
Командире.
Ми всередині. Наші шпигуни потрапили до їхніх лабораторій і визначили, де вони ховають свої шахти.
Маскування готове, командире.
Я готова запалити, командире! Знищуємо ці шахти та рушаємо додому. Бо щось мені холодно.
Я змінюю масштаб тактичної мапи, аби зобразити отримані щойно місця розташування ядерних шахт. Зачекайте. Вияв отримано нове завдання.
Агент готовий. Маскування готове. Під прикриттям.
Може, щось накажете? Нам потрібні нові шпигуни, пане.
Так, крихітко. Прибуло підкріплення.
На шляху! Так, крихітко! Так, крихітко! Коли завгодно, шефе.
Дайте Уже мені йду. План. Маскування готове. А вже ж.
Коли завгодно, шефе.
Дайте мені план. Маскування готове.
Так, командире.
Завдання, пане. Починаю операцію.
Де тут вечірка? Уже біжу! Виконую!
Споруду інфільтровано.
Так, крихітко!
Ворожу базу знеструмлено.
У кого б постріляти? <laughs> Пів-пав! Виконую! Пів-пав! Так, крихітко!
Агент а готовий.
Як уже біжу! У кого б постріляти? У кого б постріляти? Виконую! Так, виконую! Виконую! Уже біжу! На шляху! Коли завгодно, шефе. Так, крихітко!
Агент готовий. Маскування готове.
А вже ж.
Де тут вечірка? Виконую!
Споруду інфільтровано.
Вже рушаю, шефе. Танцюй, кицюню!
Ворожу базу знеструмлено.
Так, крихітко. Виконую. Виконую. Вже стріляю. У кого б постріляти? Уже біжу! Вже стріляю!
Командире. Під прикриттям. Під прикриттям. Так, командире.
Де тут вечірка? У кого б постріляти? Вже рушаю, шефе. Виконую. Уже біжу! На шляху! Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Вже рушаю, шефе! У кого б постріляти? Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню!
Дайте мені план операцію.
Кажіть, куди йти, кицюню! Вже рушаю, шеф! Уже біжу! Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шеф! У кого б постріляти? Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе! Так, крихітко! Танцюй, кицюню! На шляху! Уже біжу! Виконую! На шляху! Виконую! На шляху! І як щодо веселощів? Може, щось накажете? Уже біжу! Виконую! Виконую! Уже біжу! У кого б постріляти? Кажіть, куди йти? Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе! Уже біжу! У кого б постріляти? Виконую! Може, щось накажете?
Уже біжу!
Виконую! Уже біжу! Виконую! Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню! На шляху! Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе!
Броню одиниці покращено.
Уже біжу! Танцюй, кицюню! У кого б постріляти? Уже біжу!
Коли завгодно, шефе.
На шляху.
Уже біжу. Виконую. Танцюй, кицюню! Танцюй, кицюню! На шляху! У кого б постріляти? Уже біжу! Танцюй, кицюню!
Танцюню!
Кицюню! Танцюй, кицюню! Танцюй, кицюню! Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Вже рушаю, шефе! Уже біжу! Вже рушаю, шефе! Вже рушаю, шефе! На шляху! Вже рушаю, шефе! Вже стріляю! Танцюй, кицюню! Виконую! У кого б постріляти? Виконую! Вже рушаю, шефе! На шляху! Піпа!
Дайте мені план. А вже ж. Під прикриттям.
Як щодо веселощів? Танцюй, кицюню! У кого б постріляти? Уже біжу! Танцюй, кицюню! У кого б постріляти? У кого б постріляти? Виконую! Вже стріляю! Вже стріляю!
Радий вас бачити, пане.
Готовий!
Які накази?
Швидше, хлопці! Вирушаю! Вирушаю! Отак! Просто в пекло! Понад усе, пане! Прийняв! Прийняв! Отак! Рухаюсь!
Завдання, пане. Уже йду. Під прикриттям. Маскування під прикриттям.
Кажіть, куди йти! Вже рушаю, шефе! Танцюй, кицюню!
Агент готовий. А вже ж. Починаю операцію. Під прикриттям. Уже йду. Починаю операцію. Так, командире. Під прикриттям. Уже йду. Так, командире. Уже йду. Уже йду. Під прикриттям.
Уже йду. Під прикриттям. Так, командире.
Так, пане.
Пане, накази, пане! Рухаюсь!
Готовий рушати.
На шляху! На шляху!
Пане, викличте нових шпигунів. І цього разу без неонового камуфляжу.
До бою!
Прибуло підкріплення.
Коли завгодно, шефе. Так, крихітко! Танцюй, кицюню!
Готовий до бою, пане! До бою! Бачу ворога! Просто в пекло! Бачу ворога! Безпека понад усе, пане! Безпека понад усе, пане! Бачу ворога! Атакую! Жодних проблем!
Про одну з ракет можна забути, пане. Вона вже не політає. Одиницю підвищено.
Де тут вечірка? Постріляти? На шляху! Кого постріляти? Уже біжу!
Як щодо битви? Швидше, хлопці!
Командире. Починаю операцію.
Кажіть, куди йти? Постріляти? Уже біжу! Уже біжу! Як щодо веселощів? На шляху! На шляху! Уже біжу! У кого постріляти? Кого постріляти? Виконую! Виконую! Кажіть, куди йти, кицюню!
Техніка на зв'язку. Починаю напад. Так, пане. Лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка. Заряджаю зброю. Заряджаю зброю. Наближаюся. Наближаюся.
Техніка на зв'язку. Добре. Наближаюся. Дуже добре. Вирушаю. Дуже добре. Заряджаю зброю. Даємо газу. Дуже добре. Лечу вперед. Убезпечую сектор. Убезпечую сектор. Убезпечую сектор. Рухаємось, пане. Лечу вперед. Рухаємось, пане. Рухаємось, пане. Так, пане. Лечу вперед. Техніка на зв'язку, пане.
Легкий, наче пір'їнка.
Дуже добре. Даємо газу. Даємо газу. Вирушаю. Починаю напад. Заряджаю зброю. Заряджаю зброю. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Техніка на зв'язку. Механізовані війська.
Перше завдання виконано.
Рухаємось, убезпечую сектор. Рухаємось, пане.
Операцію виконано.